Стаціонарний Меркурій. Призупинки зустрічей, подій, поїздок, оформлення документів, видачі документів, збої в роботі девайсів, інтернету, платіжних систем, приладів і таке інше. Що це означає? Це означає, що нам необхідна призупинка для того, щоб оцінити, що відбувалося протягом попередніх 3 тижнів. Що встигли зробити, зрозуміти, підігнати хвости, які повторні ситуації, події, зустрічі відбувалися і чи довели їх до логічного завершення. Рекомендації. Свідома призупинка для аналізу попередніх подій. Усамітнення та сповільнення для відпочинку та рестарту. Якщо відбулося щось з описаного вище, то вартує сприймати це як необхідність призупинки і не варто протистояти і форсувати події. Після 12:20 30 листопада Меркурій рушить в директний напрямок, проте до 17 грудня 2025 року все ще можуть спостерігатися повторні ситуації, які варто завершити назавжди, щоб вони більше не приходили. Тож поки що не слід купувати дороговартісні покупки та не підписувати важливих документів. 17 грудня 2025 року на волю робіть, що хочете. Ну, але там вже будуть свої нюанси, про які я розкажу згодом. Підписуйтеся, ставте лайки, діліться, зберігайте цю інформацію, вона корисною буде завжди.